Тренер з домедичної допомоги Дмитро показує, як турнікет може врятувати життя пораненому при кровотечі. Присутні на тренінгу бачать його вперше.
В екстреній страшній ситуації руки, ноги тремтять, не знаєш, що робити. І зразу панічне состояние. А якщо ти вже робив раз, два, вже руки тремтять, но голова робить, мабуть.
З Маріуполя Людмила виїхала на початку березня. У жінки не було ще ситуації, коли потрібно було надавати домедичну допомогу.
Практика, внимание и знания, которые вот сейчас получаешь, пусть не настолько точно ты все воспроизведешь, но самое главное, самое основное, я думаю, что все справятся. Это очень важно. Для меня лично это очень важно. Я увидела, что это такое, как его раскрутить, как его наложить и как им пользоваться.
И вот этот хвост и вот этот фиксатор воротка, они должны быть на одной линии. Хвост не должен выходить за пределы кольца. Все, а дальше пополам просто складывается как книжка.
Вирішив, що після тренінгу купить і собі турнікет переселенець з Маріуполя Дмитро.
Самі виїжджали з родиною у середині березня, і ми бачили весь той жах, що зробила Російська Федерація у Маріуполі, скільки було вбитих, скільки було поранених. І, власне кажучи, якщо буде кожен громадянин України свідомо розуміти, що робити у критичних випадках, я вважаю, що випадків летальних буде як можна менше.
Окрім турнікетів, переселенців вчили користуватися й іншими підручними засобами для зупинки кровотечі. Такі тренінги для містян проводять в Дніпрі щосуботи, каже інструктор Дмитро. Розклад занять розписаний на місяць.
Навчаємо стандартним азам домедичної допомоги, вчимо людей боротися з трьома головними причинами, які визивають смерть на домедичному етапі. Це критичні кровотечі, прохідність дихальних шляхів, непрохідність дихальних шляхів та так званий пневмоторакс. Боротися з ним, бинтувати інші рани і, в принципі, спасати людей, навчимо проводити сердечно-легеневу реанімацію.
Сьогодні вперше безкоштовний тренінг організували в гуманітарному хабі «Я Маріуполь» для переселенців. Працівниця центру Людмила Остапенко каже, було багато запитів від відвідувачів.
Мені, мабуть, пощастило, я особисто не бачила дуже великих травм, дуже, скажімо так, великої кількості крові, бо ми постійно ховалися в підвалі. Тому, мабуть, мені пощастило і не потрібно було якусь домедичну допомогу оказувати. То я вирішила, що я точно куплю собі турнікет і буду його возити у собі в автівці, і що я обов'язково буду також мати при собі резинові перчатки.
За словами організаторів, сьогодні навчилися надавати домедичну допомогу 30 людей. Якщо будуть ще охочі, тренінги продовжаться. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Я вижу, где у него критическое кровотечение.